Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після того, як Зеленський обрав сторону Залужного, Єрмак активізувався на повну. Основне завдання перед своєю відставкою – зняти генерала Залужного. Військовослужбовець Віталій Купрій пише наступне. За інформацією із декількох джерел, мені стало відомо, що оточення Зеленського підбурює його на заміну головнокомандувача Валерія Залужного. Керує цим злочинним наміром кремлівський агент Андрій Єрмак. Про цю ганебну спробу каже експерт Юрій Швець на відео. Журналіст Юрій Бутусов нещодавно описував події, коли на певне місце після визволення завітав Зеленський разом із генералом Сирським, але без того, хто безпосередньо командує Зе Ес У. Раніше ми бачили спробу Офіса президента дискредитувати пана Залужного з питання погодження військкоматами пересування між областями військовозобов'язаних. Є ще багато дрібних кроків з боку п'ятої колони у владі, які нагнітають обстановку навколо війни і командувача Зе Ес У. Це державна зрада і спроба погіршити обороноздатність нашої країни зсередини. Навіть я одразу не розібрався і в своїх оцінках подій навколо командування Зе Ес У попався на гачок цієї маніпуляції. Маю докази. Про це після перемоги розкажу обов'язково, але зараз готовий дати свідчення новому прокурору САП, єдиний, кому поки довіряю в правоохоронній системі. Прошу кожного українця підтримати справжнього героя України, головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Не дамо кремлівським посіпакам штовхнути президента на шкідливий для країни крок. Робимо поширення, розголос. І зараз великої популярності набирає звернення волонтерки Лесі Поруцька-Савкович. Про це ми повідомляли в попередніх відео. Ось про що вона говорила, пане президенте, задумайтесь. Єрмак ходив до Залужного, аби хоч щось довідатися про наступ, так той його на послав. Це було видно з того, який він розлючений, вискочив з кабінету, де була розмова на підвищених тонах. То ці агенти Еф Ес Бе придумали інше. Данілов сказав, що наступ почнеться тільки тоді, коли президент затвердить план наступу. Отакої воно це все залежить тільки від нього найвеличнішого. Щоб не псувати собі рейтингів, він давно не згадує прізвища головнокомандувача Зе Ес У. В текстах своїх промов він згадує його як головком з маленької букви, без військового звання і прізвища. Зате прізвища Сирського завжди присутні в його текстах з великої букви, військове звання, посада. Такий піар Сирського відбувається з подачі Єрмака, щоб принизити роль Залужного в успішно проведених військових операціях. Не згадується ім'я Залужного і в марафоні. Вже дійшло до того, що російські пропагандисти почали розганяти брехню, що Залужний загинув, і тільки тоді його згадали у п'ячці, яка тепер стала жовтим болотом Єрмака з великою кількістю ботів. Я не дивлюся марафону, тому не знаю, чи говорилося про це там. Через свою агентуру Пуйло хоче стримати наступ Зе Ес У і посадити за стіл переговорів на своїх умовах. Фіг вам, так сказали Зе Ес У на чолі з Залужним, так сказав український народ. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.